Ну що, друзі, нарешті, нарешті ми дочекалися сезонного кубку. Сезонний кубок, який буде і в цьому, і в наступному місяці по розіграшу матчів європейського і американського чемпіонатів, в тому числі Євро двадцять двадцять чотири, на якому, друзі, буде виступати і наша збірна України. Будемо вболівати, я впевнений, буде випито не одна літра смачного пива і зірвані усі голосові зв'язки. Чекаємо цієї події і стовідсотково будемо сподіватися на те, що наша збірна пройде якомога далі в цьому турнірі. І, друзі, я дуже радий, що нарешті розробники закрили, скажімо, цю ось цей недочот, тому що дуже багато сперечань було, де кубок, що з ним, куди випливали місії, які треба було виконувати, проходячи South America Cup, але його не було, і тому якби е, не можна було цей челендж якби фізично закрити. Народ, але ось о, нарешті ми маємо можливість зіграти на цих турнірах, можемо грати або за Америку, вибираючи збірну від Ямайки, друзі, від Ямайки до Еквадору. Бачите, тут такий цілий перечень команд, за які ми можемо з вами зіграти. Так само і за європейську збірну. Дивіться, новенькі емблемчики, просто такі гарненькі, файненькі. І ось о є Ukraine, Ukraine, де от така от файна, гарненька жовто-блакитна емблемка з тризубом е, по центру. Народ, і тут, мабуть, якась цікавенька форма буде. Ось о. Давайте заглянемо. Ось Ukraine, Ukraine, такий от челендж, народ, челендж, який був, в принципі, дуже схожого зразка е, по нещодавному новорічно-різдвяному, і так само е, був, пам'ятаю, е, челендж, коли був е, чемпіонат світу. Блін, буду грать, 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 грать по можливості, як буде час, там, між там, робочими моментами і іншими, але буду намагатися пройти е, цей якби марафон усіма збірними і європейськими, і американськими. А все тому, що народ, дивіться, це сама ізюмінка е, цих кубків. Марафон. Марафон, друзі, марафон. сорок команд, всіма ними треба буде зіграти, щоб відкрити не тільки от адаптора і лока, отримати на них картки. Народ, для мене найголовніше це першочергово, це дрібл, це КК, дві картки, йопти, дві картки, треба забити п'ять тисяч голів, звісно, але дві картки, народ, на КК І це просто топ. І що ще цікаве, плюс додаткове, дивіться, який є пак, народ, Euro-American Clash, виграй тисячу матчів. І оце такий от, якби різнокольоровий пак відкриємо. І ще, народ, народ, ізюмінка, ізюмінка, фіналочка, фіналочка цього, цього діла. Дивіться, хто в нас є. Професор, але він, походу, буде, типа, якийсь ультралегендарний професор. Тут щось треба збери R T T F карточки тридцять штук. Я не знаю, що це, народ, за карточки такі, буду про це з'ясовувати. Взагалі ще поки нічого такого конкретно внутрішнього по цих чемпіонатах ще не дивився. Але вже розминаю пальці для того, щоб розпочати і виграти цей файний трофей. Друзі, грайте в футбол, вболівайте за улюблену збірну, бережіть себе, миру, добра, благополуччя. На зв'язочечку, па-па.